Вітаю вас на хвилях Ух-радіо. Сьогодні маємо незвичайних гостей у нас у Тернополі. Наші гості – це волонтери з Швейцарії, які до нас завітали, і хочемо з ними поспілкуватися, дізнатися щось нове, дізнатися про те, як вони розпочали волонтерство, яким бачать Україну, яким бачать її майбутнє, на їхню думку. І також, звичайно, що подякувати їм особливо. Сьогодні у нас в гостях це Марсель Кюблер, Мартин Цвалін, волонтерка з товариства, також студентів-католиків «Обнова» Наталя Чура, яка нам буде допомагати, і особливо вдячність для перекладача Мамчур Ірина, яка також з товариства католиків «Обнова», яка буде допомагати нам краще порозумітися з нашими гостями. Наталя, перше запитання до вас, для того, щоб ви нам трошечки краще представили наших гостей, наскільки ви давно знайомі і, звичайно, про те, як ви з ними познайомилися, з нашими гостями з Швейцарії.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Наше знайомство відбулося 3 роки тому. В нас товариство студентів-католиків «Обнова» є не тільки в Тернополі, а в різних містах України. І в нас є федерація. І наші друзі, швейцарці, звернулися до нашої федерації з пропозицією. Вони шукали перевірених людей, з яким вони могли допомагати як цивільним, так і військовим, через кого передавати гуманітарну допомогу в Україні. Ну і так контакти вивели на Тернопіль, і, зокрема, з нашим сеньором Тарасом Кривецьким почалося більш глибоке знайомство. І вся допомога, яка приходить там на Україну іменно через наше товариство, то контакти йдуть через Тараса Кривецького.
Я знаю, що оце сьогоднішня – це також особлива поїздка у Тернопіль, в Україну.
Так, це особлива поїздка для хлопців, бо це 50-та поїздка з гуманітарною такою місією в Україну. І організація 1019, яку заснували студенти, і їхнім представником, одним із засновників є Марсель. І це його, можна сказати, як є така дебютна 50-та поїздка, бо інші хлопці, які з ним приїхали, вони рідше приїжджають, в когось 10 виїздів, в когось 5. Ну, ці люди були не постійні. А Марсель – це такий довгожитель цієї місії.
Марсель, до вас запитання. Якою ви знали Україну до цих 3 років, які ви вже відвідуєте нас? Якою ви собі і уявляли її?
Wie haben Sie die Ukraine vor diesen 3 Jahren vorgestellt? Welche war Ukraine für Sie?
Ah, das ist schwierig zu sagen. Ich habe mir vorher eigentlich ehrlich gesagt gar nicht groß Gedanken über die Ukraine gemacht.
Важко сказати, 3 роки тому я взагалі не думав про Україну.
А що стало причиною? Тобто, чи це було якесь повідомлення в новинах, чи в інтернеті ви прочитали і у вас виникло таке бажання «я повинен їм допомогти»?
Was war die Ursache für Ihre Hilfe? Haben Sie vielleicht im Internet das gelesen oder in Nachrichten das gesehen?
Nein, aber als Russland begonnen hat, an der Grenze zur Ukraine die Truppen zusammenzuziehen, war es natürlich auch bei uns in den Medien bekannt. Und man wusste nie, gibt es Krieg, gibt es keinen Krieg. Wir haben das beobachtet. Und in der Nacht, als der Krieg losging, war ich wach und ich habe es sofort in den Nachrichten gesehen, dass der Krieg begonnen hat. Und wir waren dann, gab es eine Spendenaktion und es wurden Hilfsgüter gesammelt. Wir haben Sachen dorthin gebracht und so begann dann die Hilfe.
Коли перед початком повномасштабного вторгнення Росія почала збирати трупи на кордоні, власне, перепрошую, збирати військові об'єднання, військові трупи на кордоні з Україною, то це було в новинах Швейцарії. Ми це побачили, ми про це почитали. І коли почалося повномасштабне вторгнення, люди збирали допомогу, яка могла бути використана для України. Це почалося досить масово, тобто це був такий єдиний порив.
Коли об'єднувались, тобто це і молоді люди, і дорослі, працюючі люди, які знаходили час, викроювали час для того, щоб зробити добру справу для українців.
Waren das Studenten und arbeitende Leute, berufstätige Leute, die sich sammelten, um Ukraine zu helfen?
Nein, das war einfach von einem, ich weiß nicht gar nicht genau, wer das organisiert hat, aber es war einfach eine Spendenaktion, wo eben Hilfsgüter gesammelt wurden.
Це була спочатку акція збору пожертви для України, збору допомоги для України, в якій всі були залучені.
Чим ви займаєтеся в своєму повсякденному житті?
Womit beschäftigen Sie sich in Ihrem Leben, in Ihrem gewöhnlichen Leben, Alltagsleben?
Früher war ich LKW-Fahrer. Seit 3 Jahren arbeite ich eigentlich nur für die Ukraine.
Раніше я був водієм вантажівки, але вже 3 роки працюю тільки виключно для України.
Чи є родичі, друзі, знайомі в Україні, заради яких ви приїжджаєте сюди?
Haben Sie Verwandten, Bekannten, Freunde in der Ukraine und machen Sie vielleicht für diese Leute das? Helfen Sie für diese Leute?
Inzwischen habe ich Bekannte in der Ukraine. Ich habe in den 3 Jahren einige Leute kennengelernt, die mir inzwischen auch sehr am Herzen liegen. Aber nein, vorher hatte ich überhaupt keinen Kontakt in die Ukraine.
Перед війною не було жодних контактів в Україні. А зараз, в даний момент, за ці 3 роки я познайомився з багатьма людьми, які мені дуже припали до серця, але раніше нікого не знав тут.
Ваші сусіди, друзі, знайомі з Швейцарії, вони читають новини, дивляться телебачення. Чи часто було таке, що ви розповідаєте, це не так, як ви собі уявляєте в новинах, це зовсім по-іншому? Чи часто вам доводиться переконувати, що це не вся правда, яку вони бачать по телебаченню?
Müssen Sie oft Ihre Nachbarn, Ihre Familie, Verwandten, Freunde überzeugen, dass es in der Ukraine anders gibt, als sie in Nachrichten sehen können, dass es alles ganz anders passiert, als irgendwo lesen kann?
Ja, also es ist so, das, was man bei uns in den Nachrichten sieht, das entspricht überhaupt nicht dem, was hier passiert. Also wenn ich dann den Leuten in der Schweiz Videos zeige, wie es in der Ukraine wirklich aussieht, das ist ein ganz anderes Bild, als es bei uns in den Medien dargestellt wird, weil es wird alles zensiert, gepixelt und die Realität ist viel härter.
Все відрізняється, коли я показую людям в Швейцарії відео, все виглядає значно, все є значно гірше, тому що в новинах ситуація згладжується, цензурується, і в новинах це все надто м'яко показано. Насправді ситуація набагато складнішою.
Скільки ви вже долучили довкола себе людей, в себе вдома, в рідному місті, хто готовий допомагати за цей період, за цих 3 роки?
Wie viele Leute haben Sie in Ihrer Verwandtschaft gesammelt, die helfen möchten?
Jetzt habe ich die Frage nicht ganz verstanden.
Die Leute, die in ihrer Stadt leben und die seit 3 Jahren helfen, gibt es viele oder?
Nein, es sind nicht sehr viele. Es sind immer etwa dieselben, die konstant helfen. Aber sagen wir so, am Anfang, als der Krieg losging, war die Solidarität mit der Ukraine extrem groß. In Zwischenzeit hat es aber leider deutlich abgenommen.
З початку повномасштабного вторгнення солідарність з Україною була набагато вищою. Зараз, на жаль, цей рівень допомоги знизився, але ми маємо людей, які постійно допомагають.
Це втомлюється люди втомлюються від якихось там негативних новин і не хочуть бути причетними до цього, тобто трошечки відгороджуються. Це пов'язано з тим, що багато роботи, тобто потрібно дбати про свою сім'ю і тому немає часу на волонтерство.
Womit ist es verbunden? Gibt es vielleicht Leute, die mehr Zeit für ihre eigene Familien, für ihr eigenes Leben brauchen und die Hilfe für die Ukraine braucht wirklich sehr viel Zeit und sehr viel Mühe. Man muss sehr viel Mühe geben. Und vielleicht sind Leute ein bisschen müde, wurden Leute müde wegen dieser negativen Nachrichten. Welche Ursache ist? Wie meinen Sie?
Ja, es hat verschiedene Gründe. Also es gibt auch Probleme in der Schweiz, das Leben wird teurer, die Leute haben vielleicht auch nicht mehr so viel Geld wie früher. Aber ich habe Mühe mit dem Wort Kriegsmüdigkeit, aber es besteht, wobei eben in der Schweiz herrscht kein Krieg, wie kann man da kriegsmüde sein? Aber die Leute sind schon müde von den Nachrichten aus der Ukraine und so.
Є кілька причин. В Швейцарії люди мають зараз трошки менше грошей, тому що стало все дорожчим. Крім того, люди не можуть втомлюватися від війни, тому що в Швейцарії немає війни зараз, але вони можуть дійсно втомлюватися від новин.
Яка у вас віра? Чи ви вірите в перемогу України? І от що ви відчуваєте?
Was fühlen Sie? Glauben Sie an Sieg der Ukraine? Oder?
Ich hoffe es. Ich weiß noch nicht genau, was man unter Sieg verstehen kann. Ich glaube nicht, dass es aktuell möglich ist, alles zurückzuholen.
Aber ich hoffe immer noch auf ein gutes Ende.
Я дуже сподіваюся на хороше закінчення. Під перемогою можна розуміти, що саме можна розуміти під перемогою. Невідомо, чи дійсно вдасться, чи буде це можливо все повернути назад, але все-таки сподіваюся на хороший кінець.
Ми теж дуже на це сподіваємося. Є ще в нас гість Швейцарії, то ми запросимо пані Наталя для Мартина, щоб кілька запитань ще йому поставити. Мартін Цвалін в нас зараз з'являється в ефірі, і хочу запитати вас, якою ви побачили Україну, що вас найбільше вразило?
Wie haben Sie die Ukraine gesehen? Welche Eindrücke haben Sie von der Ukraine und Ihr größtes Eindruck?
Als Schweizer ist man sich die Weite des Landes, andere Dimensionen. Ja, das ist.
Більше території, все зроблено, збудовано по-іншому, як швейцарець можу сказати.
Mit den Leuten hatte ich zu wenig Kontakt jetzt noch, weil wir sind mehrheitlich am Fahren und die Pakete werden relativ schnell abgeladen und dann geht es weiter. Aber den Kontakt, den wir zu den Leuten hatten, sie sind sehr hilfsbereit und zuvorkommend, also sehr positiv immer.
На жаль, ми маємо невеликі контакти з людьми, тому що, як правило, ми є в дорозі. Всі ці пакунки ми мусимо розвантажувати і швидко їхати далі. Але те, що ми помітили, люди є готові допомогти, дуже відповідальні, дуже позитивні.
Насправді, дійсно, от люди намагаються і порозумітися, тобто не знаючи мови, але так, от в дорозі в Україні, хто вам найбільше допомагає? Тобто, от коли ви везете цей вантаж з українців, наскільки вам допомагають, як водіям, як волонтерам?
Sie sind unterwegs und sagen Sie, wer hilft Ihnen immer? Haben Sie vielleicht Hilfe von einfachen Personen bekommen, einfachen Leuten bekommen?
Die Leute, die uns helfen, das sind die Kontakte von Marcel. Für mich, ehrlich gesagt, das ist der zweite Trip und er organisiert alles und wenn wir ankommen, sind dort immer genügend Leute, die uns helfen und ich muss eigentlich nur hinfahren und gut ist also. Es ist alles organisiert meistens.
Для мене це тільки друга поїздка в Україну. Є дуже дійсно багато людей задіяних, це контакти Марселя. Завжди є достатня кількість тих, хто допомагає. Все дуже добре організовано.
Що вас мотивувало зібратися, залишити свою роботу і поїхати в Україну?
Welche Motivation haben Sie? Sie haben sich gesammelt, Sie haben Ihre Arbeitsstelle gelassen und Sie sind hier in der Ukraine.
Für mich ist das eine notwendige Aufgabe. Ich bin enttäuscht aus der Schweiz, von der Regierung, was sie der Ukraine an Unterstützung liefert. Und das ist für mich ein Grund, selber auch zu helfen.
Я був дуже розчарований Швейцарією, тою допомогою, яку Швейцарія офіційно надає Україні. Для мене це дуже важливе завдання. Я вважаю, що ми маємо більше долучатися, більше допомогти. Це було моє завдання.
На даний час кому ви найбільше готуєте допомоги і, власне, ваші такі збори в Швейцарії? Що найбільше забирає часу?
Zu dieser Zeit für wen sammeln Sie die meisten Hilfengüter in der Schweiz und was braucht die meisten Zeit in dieser Vorbereitung?
<laughs> Марсель.
Ja, wir sammeln eigentlich das, was wir wissen, was nötig ist. Das erfahren wir von unseren Kontakten aus der Ukraine. Und ja, am meisten Zeit benötigt man, um die Sachen dann abzuholen, zu organisieren, teilweise einzukaufen.
Я знаю, що дуже такий ще емоційний момент. Ой, перепрошую, ви перекладіть так.
Ми збираємо ті речі, які є необхідними. Ми завжди контактуємо із волонтерами в Україні і згідно їхнього запиту ми привозимо те, що потрібне. Ми збираємо, частково купуємо і транспортуємо сюди.
Я хочу, щоб ви розповіли трошечки більше, коли ви прочитали в новинах чи дізналися про підрив Каховської ГЕС, що ви тоді відчули і що вас колихнуло приїхати в Україну?
Ich möchte Sie ein bisschen fragen über diese Nachricht, über Überflut in Kherson, ja, und wie haben Sie das gelesen, vielleicht in Nachrichten gelesen oder gehört und welche Motivation hatten Sie da, in die Ukraine gleich zu kommen?
Ja, wir haben es natürlich in den Nachrichten gehört und unser Ziel ist es eigentlich immer, dort in der Ukraine zu helfen, wo es am meisten nötig ist. Also wir sind sehr kleine Organisationen und wir können leider nicht so viel helfen, wie wir möchten, aber wir versuchen schon, unsere Hilfe dorthin zu bringen, wo es aktuell am nötigsten ist.
Звичайно, що ми це прочитали в новинах, і, на жаль, ми дуже маленька організація, але ми не можемо допомогти стільки, скільки би ми хотіли. Але ми свідомі того, що ми мусимо бути там, де це найбільш потрібно зараз в даний момент.
Що він зробив, коли приїхав в Україну?
Was haben Sie gesagt, als Sie in die Ukraine gekommen sind?
Zu wem?
До кого?
Ну, ми просто нам розповідали, що Наталія, може, Наталя краще розкаже цю історію, якщо можете. Так. Вона мене дуже зворушила, і зараз Наталя нам розповість, тоді ми трошки Ірина, перекладач, відпочине.
Так, коли стався підрив Каховської ГЕС, Мартін зібрав, і Марсель, і вся їхня команда зібрали гуманітарну допомогу, яка складалася там насосів для викачування води, різних засобів, ну, щоб врятувати ситуацію. Вже на четвертий день, після того, як сталася ця історія, Марсель вже був в Херсоні і надавали першу допомогу, ну, якби тому місцевому населенню.
Чи є якісь страхи, коли ви їдете в Україну?
Gibt es einige Ängste, wenn Sie einige negative Emotionen, wenn Sie in die Ukraine fahren?
Eigentlich nein. Wenn ich in der Ukraine bin, dann funktioniere ich einfach. Es ist, wenn ich in der Schweiz zurück bin und dann in der Ukraine Orte bombardiert werden, die ich kenne, dann berührt es für mich, also es ist für mich fast schlimmer, als wenn ich hier bin. Ich weiß nicht, ob es ist, weil wenn man hier ist, einfach voll mit Adrenalin ist oder so. Aber wenn ich hier bin, dann ist es meine Aufgabe, meinen Job zu erledigen. Und, ja.
Коли я тут, це є моє завдання, це моя робота, я мушу її виконати. Коли я в Швейцарії, і я чую, що деякі ці місця, які я знаю, ці міста, які я знаю, атакуються, бомбардуються. Я маю дуже багато адреналіну, я дуже хвилююся, переживаю і думаю, що краще був би я тут, в Україні, ніж вдома в Швейцарії.
Я ще би хотіла розповісти. Хлопці привозять не тільки допомогу для військових, вони дуже допомагають багато цивільним. І коли в нас було блекаут, вони привозили дуже потужні, там до 50 кіловат генератори, які встановлювали в лікарнях, там і в лікарні Херсона, і на Східній Україні. Крім обнови, контакти є з іншими волонтерами. І тому хлопці їздять На Сумську область, на Харківську область. І багато допомагають населенню. Наприклад, на минулому тижні я бачила, що вони постачали такі монітори для хворих в лікарню. Тобто, якщо є запит медичного призначення, вони контактують з лікарнями в Швейцарії. І якщо є така можливість, якесь дороге обладнання привезти в Україну, то вони привозять. Ну, недавно був такий генератор, що він майже зайняв весь бус. Навіть не знаю його потужності, але дуже потужний. І в них все спрямовано на захист. Основна гуманітарна допомога – це найбільше це екофло, генератори, таке, щоб забезпечити електроенергію, зв'язком там, хлопців як на передовій, так само цивільним. Так само дуже багато допомоги надають медичними засобами. Вони так проплачують нам турнікети, які ми передаємо на фронт військовим. Багато дорогих препаратів. Наприклад, на минулому тижні у нас чоловік був з важким діагнозом, і хлопці погодилися оплатити якби медичні засоби для його лікування.
Лікування.
Тобто це різнопланова допомога. Все, що можуть, тим допомагають.
А за освітою, Марсель, хто ви є? І чи є у вас військова, можливо, якась військовий досвід?
Haben Sie vielleicht Militärerfahrung und was für eine Ausbildung haben Sie?
Nein, ich habe keine Militärausbildung.
Жодної військової освіти.
Лише велике добре серце.
Nur ein großes und gutmütiges Herz.
Я ще хотіла сказати, ми сьогодні як прогулювалися містом і так задали питання, кажу: Марсель, чи ти не боїшся приїжджати?
Так.
От ти їдеш в регіони, Харківська область, там, де реально ти можеш мати загрозу, щоб попасти під обстріли. І він так гарно відповів, що каже, я вільно до того ставлюся. Каже, на мене може щось зі мною статися, як в мене вдома, так само і тут. Каже, на дорозі може статися будь-яка аварія. Каже, я до того відкритий є, і каже, в мене нема цього страху. Каже, я сміливо він виїжджав на передову, і в нього не було того остраху, що щось з ним може статися.
То це дійсно дуже-дуже сміливо. На завершення програми хотіла би ще попросити побажання для українців, для тих, хто зараз нас слухає.
Könnten Sie bitte Wünsche für die Ukrainer sagen?
Mein größter Wunsch ist, dass dieser Krieg bald schnell zu Ende geht, aber zu Bedingungen, die die Ukraine akzeptieren kann und nicht zu den Bedingungen von Russland.
Моє найбільше бажання, щоб війна закінчилася як можна швидше, але не на умовах Росії, а на умовах України.
Дякую вам за це. Я вірю в те, що під мирним небом ми зможемо один до одного їздити в гості, насолоджуватися спілкуванням і надалі, і розуміти те, що все найстрашніше позаду. І ці складні часи, які нас об'єднали, будуть допомагати співпраці в наступні роки, але вже після перемоги. Дякую вам за вашу працю, за вашу доброту, за те, що ви об'єднуєте довкола себе ще більше людей для допомоги українцям. Дякую вам. Я нагадаю, що сьогодні в нас в гостях були гості з Швейцарії. Це Марсель Кюблер, Мартин Цвалін, також волонтерка Наталя Чура, Товариство студентів-католиків «Обнова» і наша перекладач, прекрасна Мамчур Ірина. Дякуємо за цю розмову. Це була програма «Відверто на Ух». Залишайтеся разом з нами на хвилях Ух-радіо.